Всім привіт, друзяки, моє шанування. MADKOVSKIY на зв'язку і LIBERTAD. LIBERTAD сьогодні у нас в гостях. Доступні тепер абсолютно для всіх лінкори Пан Америки. Це лінкор десятого рівня. Я відразу беру посолідніше, тобто взяв десяточку, плюс на дев'ятці пограв, на вісімці. Була в нас така нагода. Зараз вони в гілці доступні всім. Можна прокачувати, грати, насолоджуватися їхнім страшним П М К, тому що це саме їхня головна фішечка П М К. Е, головний калібр є, ну я щось, чесно кажучи, не відчуваю прямо ж такої шкоди. У мене основна шкода вже за декілька боїв, це саме з противомінного калібру, друзяки. І, якраз е, їхня оця фішечка, це їхня П М К. дванадцять і п'ять дальність. Так, ми не відносимося до тих лінкорів, які мають броню. Звичайно, не завжди нам вилітають цитадельки, але якщо будемо прям так підставлятися, тому що баржами така довга, специфічна в неї конструкція, бачите, які ми, але, тим не менше, у нас час перезарядки тридцять три, ну це все можна ще трішки зменшити. Я же поставив, потім покажу в кінці бою е, свої модернізації, я поставив все-таки на П М К. Ще мінус двадцять, тобто допоміжний калібр. Унікальний кеп, який був доступний для тестування, для дочасного доступу разом з лінкорами. Також в мене тут стоїть, дає він свої певні плюшечки, бонуси. Ну і, звичайно, саме для тих лінкорів він і був введений. Ось, цікавий, цікавий екземпляр LIBERTAD. Знову ж таки, повернуся до головного калібра, це сьогодні ми будемо все наблюдати. Ось, все-таки якось дуже мало шкоди я наношу стосовно головного калібра, ну, аж взагалі не знаю, чому так. Ось. Ну, але тим не менше, ага, ми світимося, я почув вас. Вже мене есмінець світе, есмінець Йошино. У, буду я зараз підставляти бортину, пац. Так. Ох, ще й під LIBERTAD, і під всіх я підставляюся. Прилетіло нам гарненько, ніц не скажеш. Прилетіло нам взагалі чудово. Просто капець. На жаль. Але маємо то, що маємо, друзяки.
Маєм то, що маєм. Це, до речі, нам від ворожого Ліберта прилетіло так солідно. Так, там ще Ямато. Ну от, маєте влучання. Я не знаю просто, яка тут специфіка того всього. Ну, щось я взагалі не можу нормально е- пристрілятися, не можу наносити якусь нормальну шкоду, друзяки, і головним калібром. От не знаю чому, блін. Якась така пародія. Там ще Ямато, до речі, який зараз може нам зробити боляче. Тому що ми так собі ходимо вільно бортиком. Ну, на кінець-то є хоч якась одна цитаделька. На кінець-то, на кінець-то. Так, ну в Ямато специфічний геймплей, це добре, він стоїть собі просто. Ми відсвічуємося. Ми відсвічуємося. Я зараз, напевно, що буду відвертати бортину. Буду відвертати бортину і на відході грати. Добре, є дев'ятнадцять тисяч. Просто прекрасно. Так, я не буду зараз включати е, оце наше. Хоча можна, і воно достане туди. Давайте ми трошки Вісконсина помучимо. Достане воно до Вісконсина? Ну, по ідеї, мало би. Посипалося. Куди я вистрілив? Як я так вистрілив? Що взагалі? Так, ну, є якісь там влучання? Немає поки що з противомінного калібру. У нас влучання ніяких від слова зовсім, на жаль. Ну, ладно. Так, там наших пацанів кошмарять. На жаль. Ну, поки що ми ту точку тримаємо. Тому давайте, напевно, що підтягнемось туди. На цей фланг, бо чую, що там хтось зараз впаде. Мінус мінотавр впав. Йошинко. Йошинко. Ну, в принципі, балістика нам дозволить перекинути. Але, по-моєму, я взяв за маленьке випередження. Прекрасне я взяв якраз випередження. Просто чудове взяв випередження. Так, Монтанка. Монтанка. Ну, там кошмарить наш підводний човник її. Що, якщо ми зараз будемо такого.
Підставимося під Шліфена і Петропавловська. Той може зробити боляче нам. Причому найдуже. Ну я дуже прошу, от ви вистрілив чотири, маємо чотири гармати, навіть не чотири, да, у нас виходить, а шість гармат. Е, шість башен, по дві гармати в кожній і дупа якась повна. Ладно, я буду розвертатися, йти туди і будемо давити там, пацани. Бо тут щось ніфіга нема доброго. Угу. Ой, брізбанчик, сорян малий. Вибачай. Так сі стало. Не нервуйся. І все буде добре. Ну що, той фланг ми просрали, та? От зараз є шанс забрати товариша на Монтані. Що він вроді би АФК чи вилетів, не знаю. Добре, йдемо, напевно, що допомагати LIBERTAD. Все-таки, як би не було, не будемо ми тут довго займатися. Та, він або вилетів, друзяки, або, ну, нам плюсик, тому що буде мінус один лінкор, і це дуже добре. Давайте рухаємось туди, в сторону Петропавловська і Шліфена. Не забуваємо, що в Шліфена в нас є торпедки. Ось, і відповідно ми йдемо вперед. Десь ще має бути підводник тут. От в чому питання. Ну, сто п'ять тисяч маємо, друзяки. Влучань з П М К маємо шість. От я тільки на початку відео почав говорити, що з головного калібра не накидаю. Все-таки ми сто п'ять тисяч накинули, і це все якраз дякуючи нашому головному калібру, друзяки. Все дякуючи нашому головному калібру. Тепер мене інше цікавить, де той підводник є. От в чому питання. Де той підводник? Де той підводник? Бляха, LIBERTAD впав. Твою дивізію, мені, пацани. Так, нам потрібна підтримка, топаємо. Давайте, друзяки, топаємо. Все, Шліфен мінус, напевно, що. Я думаю, навіть не будемо Давайте ми включимо наші пимики і попробуємо по Петрунделю накидати. Шліфен не світиться. Ага, він здриснув. Все, я свічусь. Свічусь я від товариша Шліфена або від підводного човника. От що. Чудово. От ми забрали. Дуже прошу. Нема питань. Швидкість корабля збільшено, у нас активувався навик. Чудово. Тепер мене цікавить, де підводний човник. Ну що, це не може не тішити, хлопці. Це не може не тішити, тому що ми близимось до перемоги. Дуже-дуже цікавий, кажу, екземпляр. Рекомендую викачувати, прокачувати. Якщо є в когось вільний досвід, можете бахнути собі десяточку за вільний досвід. Хоча дев'ятка і вісімка доволі таки комфортні, непогані. Це я вам можу сказати з впевненістю, тому що вісімка, що дев'ятка повністю, повністю дозволяють нам комфортно себе відчувати. Ось, і тому викачуйте завжди щось нове, воно є приємне, друзяки, і це є бомбезно. От все, що я вам можу сказати. Ага, ну це шліфена торпеда, це передбачено, ми маневруємо, все файно, і походу ми її не ловимо. Чудово. Добре. Включаємо зараз наші, наш пимики і працюємо. Ну, під Петрунделя підставлятися теж не варік. Ай-яй-яй, не дали. Не дали. Опа. Здрісті. Переходимо на фугасики. Здрісті. Вот ти де є, пацанчик. Не знаю, чи буде влучання, чи не буде влучання. Але ми попробуємо. Попробуємо.
Torpedoes direct front.
Віскосін, Віскас я його називаю. Відманеврував. Доволі таки непогано. Тепер нам треба, що? Марсо забирає точку, тут є Харугумо. Напевно, що я піду, а де наш ще один LIBERTAD? Він аж там. Я піду точку Б, не буду віддавати, пацани, тому що якщо Вісконсін піде на точечку С, це буде добре. Марсо сто відсотків зараз точку Д візьме і піде на точечку Б. Я піду туди і буду намагатися не дати йому цього зробити. Тут десь ще той підводник. Ук. Ідемо в гості до Марсо. Так, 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 так. Човник мене світить підводний. Не бачу, не можу уявити, де він зараз може бути. О!
Є влучання, чудово. Красавчики. Просто красавчики. Ми. Лишилися одні лінкори. Підводника забрали, тепер нам треба йти шукати. Ух ти, Монтана зловила. Яй-яй-яй-яй-яй. Так, Марсо десь отут. Отут правіше, і ми давайте зараз будемо пробувати його якось нагинати. Фугасики зарядив. Де він може бути цей? Де може бути цей чувачок? Яй-яй. Ага, ми тебе побачили. Почули, як то кажуть, відчули. В частності, Монтана відчула твої торпедки. Коротше, ми йдемо на зближення до нього. Йдемо на зближення. Якщо він не на відході, то ми його просто тут зараз закрамсаємо. Так, в нього є ще з одного борта торпеди. Ага, він всі пустив в Монтану і десь звідси він її пустив. Блядь, тут Харогуму зараз може бути. От в чому питання, пацани. Харогуму зараз може вилетіти з цього, з цієї маленької, цього маленького проливчику і може нас нагнути. Блін, світи. І фігово, що... От добре було би, якби Авік був, та? Ну він з точки втік, це факт, пацани. Він з точки втік. З точечки він втік. Ми розвертаємось. По-любому зараз вже торпедки десь ідуть в нашу сторону, пацани. Торпедки десь в нашу сторону вже що ще йдуть. Добре, маневруємо акуратно. Ну, точки ми не дали йому забрати, це вже плюсик, пацани. Це вже плюсик. І відсвітилися. Що, за острова вийшов він, чи що?
Невже десь тут? Близько, а? Фіга не можу поняти. Йо. Котики, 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 собачки. Ну ладно, це перемога. джі джі, пацани. Ось такий LIBERTAD, сто двадцять сім тисяч, із них е, головний калібр все. Хоча так хотів потестити П М К, але я думаю, що на найближчому стрімі ми це все потестимо, це факт, обов'язково. Я планую зробити стрімчик, який буде присвячений якраз м- і Лібертаду, і всім решта. А, от де Марсо, ніфіга собі, він взагалі десь втік. То просто капець. Прикольно. джі джі. джі джі, хлопці. Це є перемога, це LIBERTAD. І це просто чудово. От все, що я вам можу сказати. Все, що я вам можу сказати, панове. сто двадцять сім тисяч. Це е, головний калібр, ми в топ п'ять. сто вісім тисяч і чотири тисячі тільки допоміжний був калібр. Ну, дуже прошу. Обов'язково ми це все діло з вами потестимо, так як воно має бути. Е, тепер, е, по моїх навиках, які я поставив, однозначно все я поставив, що рекомендує нам гра, все в ПМК. Максимально, максимально його прокачали. Дивимося, значить, у нас допоміжний калібр, е, оснащений сто двадцять сім міліметрами гарматами і двісті тридцять чотири. Якраз двісті тридцять чотири це є самий такий сік того всього. Башні в нас, як я казав, шість, шість башен по дві гармати в кожній, чотириста дев'ятнадцятий калібр. Ну і маскування тринадцять кілометрів. Дальше, що по модернізаціям, друзяки? Значить, по модернізаціям я, що я, як і казав, в останній, в останню гілочку я поставив саме не гармати головного калібру, чим саме ми можемо зменшити собі. В нас було тридцять три секунди, буде двадцять дев'ять секунд. Я поставив допоміжне озброєння модифікація два. Для чого? Для того, щоб в нас ще зменшити час перезаряджання П М К. Плюс у нас підсилюється П П О. Хоча П П О тут я б не сказав, що воно є, але щось таке збивається. Тому я свій вибір зупиняю саме на модернізації допоміжне озброєння, все решта по дефолту. А, ну і звичайно не забудьте поставити оп, детонацію, тому що вона ще є.
Всім добра, позитива, всім дякую, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, кличте друзів, хто ще не підписався, адже найкраща підтримка – це є ваша вподобаєчка, підписка і, звичайно, активність на каналі. Всім добра, позитива, зустрінемось, всім па-па, бережіть себе.